Російський дрон тим часом атакував автомобіль місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Про це повідомляє прес-служба МАГАТЕ, зазначаючи, що безпілотник влучив і серйозно пошкодив службовий автомобіль по дорозі до української Запорізької атомної електростанції. Гендиректор агенції Рафаель Гроссі засудив цей, як він каже, неприпустимий напад на співробітників, які працюють над запобіганням ядерній аварії під час військового конфлікту. Ну і суддю Людмилу Арістову, в якої журналісти знайшли російський паспорт, звільнено. Рішення прийняла Вища рада правосуддя. Арістова працювала в Донецькому окружному адміністративному суді, а про документи країни-агресорки в цієї пані схеми писали ще в липні дві тисячі двадцять третього року. Паспорт вона отримала як жителька окупованого Кримом е- Росією, і більше того, знайшли е- схеми і підтвердження того, що Арістова користувалась російським паспортом в травні дві тисячі чотирнадцятого року для подорожі до Москви. Сама суддя в коментарі ЗМІ цю інформацію, звісно ж, заперечувала. Ну і Україна не повинна компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Про це заявив у Твіттері глава держави Володимир Зеленський. За його словами, пріоритетом мають стати поставки ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Необхідно зосередитись на забезпеченні наявних, наявних бойових бригад технікою і підготовці кадрів для її використання. І метою має бути зосередження, збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах, написав президент.